Друзі, доброго дня! На жаль, не завжди починаються об'єкти з свідомого рішення починати ремонт. Бувають і такі випадки, як тут. На жаль, є влучання тут біля дому, зірвало сайдинг. Будемо зараз ремонтувати. Отака. Як бачите, фасад також трошки зазнав пошкоджень, будинок навпроти. Зараз покажу вам, що всередині буде. Так, ну тут постраждали двері. Склопакет один розбився. Така печаль. Ну, всередині будемо зараз зашивати сайдингом, заново утеплювати і трошки декорувати, міняти склопакет, декорувати всередині. Так, ну і тут поруч балкон. На балконі трошки важча картина. Також вибило сайдинг, вибило склопакет. Дивіться, якої потужності по вибух був, що навіть он рама розкрилася балконна. Я такого ще не бачив. Жах. Нічого, матеріально все виправляється, головне, щоб всі були живі, здорові. Мінус десять на вулиці. Працюємо. Головне не втрачати бадьорість духу. Тепер нарешті нормально виглядає лоджія і балкон. Наразі чекаємо, поки нам зроблять склопакети нові, і ходімо подивимося, що всередині. Лоджія всередині виглядає зараз таким чином. Замінили тут повністю козирок, відлив. Зовні ви бачили вже сайдинг, замінили також утеплювач на екструдований пінополістирол п'ятдесят міліметрів по передній частині. Поставили профілі, підготували до облицювання пластиком. І стеля також. Тут була вата, все познімали і підготували. Ну, ще трошки допінить. Залишилось поставити мембрану і можна зашивати вже панельками. Ці панелі також будуть замінені. Ну і двері, звичайно. По балкону також замінили козирьок, замінили відлив зовні.
Зараз готуємо е, до утеплення. Ця зона утеплюється, ну, звичайно, стеля. Потім все зашиємо П В Х-панельками. І на цю частину вирішили поставити стулку, бо там є кондиціонер, щоб зручно було відкривати і обслуговувати. Тобто роботу розіб'ємо на два етапи. Зараз завершимо все, що можемо по внутрішніх роботах, і вже через тиждень, коли будуть готові склопакети і стулка, якщо її точно затвердять замовники, то будемо вже завершувати фінально. Краєвид, звичайно, просто божевільний, дуже красиво. Навіть Дніпро трошки видно в цій частині. Ну і, на жаль, така тут є також частина краєвиду. Наша сьогоденна реальність. У нас тут final stage complete. Завершили ми фінальний етап на Симферопольській. Зараз покажу вам, що доробили. Дочекались ми, коли місто замінило балконний блок цей. І завершили тут, поставили підвіконня і поставили відкоси сьогодні. Також тут в нас не було, якщо пам'ятаєте, не склопакета, не стулки, його вибило. Ми вирішили додати тут стулку. З другого разу попали в розміри, і тепер тут можна обслуговувати кондиціонер. Це дуже зручно робити. Також, нагадую, додали тут теплу підлогу і підсвітку підвіконня. Зробили заново облицювання стін, стелі, додали світло. Як на мене, вийшло доволі затишно. Ходімо дивитися на лоджію. На лоджії також завершили, поставили балконний блок від міста, і ми завершили свою роботу з відкосами. Також замінили цю стулку, вона була тріснута, і повністю нову поставили, і склопакет цей замінили. Також на цій лоджії встановили теплу підлогу. Вона прям під ламінат вкладається, ламінат новий, П В Х-панельки нові, тут все заново утеплено. Ззовні сайдингом зашили, також екструдованим пінополістиролом цю сторону наново зашили. Ну, цю стінку залишили, вона дуже гарненька і контрастує так прикольно із пластиком, ніби навіть так як трошки підкреслює його. Я нагадую, що П В Х-панелі мають текстуру.
Це не ті П В Х панелі, що були раніше з фарбою, це ламінація, і вони витримують навіть сонячні промені та дуже практичні в експлуатації, бо не бояться вологості. Як одна із альтернатив внутрішнього облицювання для балконів і лоджій дуже підходить. Дякую, друзі, що подивились цей огляд. Я дуже сподіваюся, що не доведеться нам ще робити такі ремонти, які, на які люди, люди не готувались. Хочеться, звичайно, щоб ми вже скоріше перемогли. Тому давайте допомагати нашим Збройним силам України, давайте кожен день помаленьку донатити і робити хто що може для нашої спільної перемоги. Дякую, друзі, за перегляд. Слава Україні!